Вину свою признаю. Цього не я не хотів, ніхто. Загинула людина, це дуже погано. Вибачайте, що так сталося за моєї участі.
Ось таким було останнє слово рівнянина Едуарда Голюха в судовій залі, який перебуває на лаві підсудних. Його звинувачують у порушенні правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого. Летальна автопригода за участі таксиста сталася ще першого червня дві тисячі вісімнадцятого року. Знімальна група у складі оператора та журналістки поверталася зі зйомки на таксі, за кермом якого перебував тоді ще сорокаоднорічний Едуард. На вулиці Дубенській чоловік вирішив здійснити маневр розвороту через подвійну суцільну. Виїхавши на смугу зустрічного руху, допустив зіткнення із пасажирським автобусом. Момент зіткнення на камеру зняв оператор Валерій Мартинюк. Наступного ранку від отриманих травм він помер у лікарні. Його колега, журналістка, отримала переломи кісток обличчя та струс головного мозку, а у водія таксі діагностували політравму. З того часу вже п'ять років у суді розглядається справа за фактом смертельної Д Т П. І ось дванадцятого червня обвинувачений Едуард Голюх отримав право останнього слова. Вперше за п'ять років він повністю визнав свою провину, однак попросив не позбавляти його волі, адже ніби тоді не зможе в повній мірі компенсувати все рідним загиблого. Вислухавши його, суддя відправилася до нарадчої кімнати і тринадцятого червня мала винести вирок, однак цього не сталося.
дванадцятого шостого дві тисячі третього року суд видалився до нарадчої кімнати для ухвалення вироку по даній справі. Під час перебування в даному кримінальному провадженні в нарадчій кімнаті з приводу встановлення по справі вироку було встановлено, що винесення законного та обґрунтованого судового рішення на даний час неможливе без поновлення з'ясування обставин та перевірки їх доказами.
Суддя ухвалила поновити розгляд справи, на яких підставах це рішення прийнято та які неточності в матеріалах могли спонукати до такого рішення, представник потерпілого, батька загиблого Валерія, не розуміє.
Що, що саме судді не зрозуміло, ми знаємо наступного засідання. Але, ну, на жаль, виходить так, що це затягування знову справи. Ми всі були, сторона потерпілих була готова до вироку. А вироку сьогодні немає. Я думаю, що надіюся, що, можливо, буде наступний раз. Але виходячи із вже з практики, це буде, напевно, там через декілька місяців.
Таке рішення судді родині загиблого п'ять років тому оператора також не зрозуміле.
Мав би бути вирок, тянули, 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 тричі переносилися, ну, в нараду, в нараду, в нараду. Тепер вироку немає. Давайте почнемо знову, з нової сторінки. Що це означає? Що це означає взагалі? Два місяці ще нехай походить на волі, чи що? Що він мало походив, п'ять років ходив.
Тож чого очікувати від суду далі, рідні загиблого відеооператора Валерія Мартинюка дізнаються вже на наступному засіданні. Вони розуміють, що його вирок до життя не поверне, але допоможе вберегти від трагедії інших. Аліна Пучка, Олексій Олексієнко, випуск новин.